Ми знаємо, як це, коли комбайнери будять поле на світанку. Коли той, хто збирає врожай, підсумовує працю всієї компанії за рік. Коли з посмішкою наповнюють силоси зерном, бо тут на нього чекають. Коли кожен знає свій шлях та маршрут. Земельний банк, техніка, дослідження, процеси – це все масштабна компанія, яку будує кожен з нас. Ми такі різні, але однаково важливі. Наче клітини організму створюємо його таким, якими є ми. Продовжуємо один одного, доповнюємо, підсилюємо. Щоденними кроками зменшуємо відстані, виконуємо завдання, будуємо плани, встановлюємо цілі, досягаємо мети. Наче артерії і капіляри наповнюємо життям велику компанію, щоб спільно створити більше, ніж може один. Щоб разом стати сильнішими. Ми пережили багато зим, сезонів, змін. Ми проживаємо найскладніші виклики зараз.
Але щоразу, коли прокидається сонце, прокидається сила всередині, і серце стукає в ритмі посівної, сходів, жнив, логістики, зберігання, в ритмі ремонтів і таблиць, в ритмі великої компанії, яка дихає, живе, бо ця компанія є нами. Від світанку і до світанку, від весни і до весни, на вдиху і видиху, зі словами і мовчки. Якщо запитати, що таке Контінентал, можна почути багато відповідей, але єдина, максимально повна, звучатиме так: Контінентал – це ми.